Всім привіт! Ви на каналі Иринка Дніпро. Бажаю всім гарного настрою та гарного перегляду мого відео. Сьогодні я була на центральному базарі Озерка. У нас в місті є такий базарець, Озерка називається. От, я була в квіткових рядах і я просто зачарована квітами. Зараз вам вставлю це відео, які там взагалі квіти є. Я закохалася в гортензію вдруге, тому що вперше закохалася в гортензію я на Закарпатті. Я коли відпочивала на Закарпатті, от, і там при санаторію Ірис, от, там росли гортензії. І дуже-дуже гарно, дуже красиво, дуже, ну, вообще, взагалі гортензія, це, знаєте, в мене, он, до речі, росте гортензія, зараз вам покажу. Ось моя гортензія, їй роки 3-4, ну 4, напевно. От. І вона таким квітне, знаєте, зеленувате з рожевим. От, якщо, не якщо, а як буде квітнути, точніше, от, я вам обов'язково її зніму і покажу у відео. От. Ну, а зараз давайте переходимо на озерко, які там квіти. Там просто шикарні квіти. Заїхала на озерку, а тут красота. Гляньте, як гарненько. Ці дуже гарні квіти. Клас. Яке душа забажає. Дуже гарні. Красота. Це дуже гарна така. Ні, ну квіти, звісно, дуже шикарні. Ви подивіться, яка гортензія. Боже, це ж... Я була в Закарпатті, я просто закохалася в гортензію. Вона просто шикарна. Гляньте, яка. А ось гляньте, які цікаві також. Краса.
У мене в тому році отакі, а ні, не такі трохи були. Чорна. Ну, гортензія взагалі шикардос. Дуже шикарна гортензія.
Я так само.
Гляньте, яка гарна.
Я
А тут навіть два кольори. Це гарненько, така в мене буде. Це надзвичайна якась. Ні, ну в гортензію я закохалася. Оце гарна якась така незвичайна квітка.
Я кажу, блядь, критический діє.
Вікна все тут закривай, бо тому що.
Пуха в городі страшне, ужас.
Та то ж тополя оця.
Так обычно ж, знаєте, пісню?
Зато они чистят, чистят воздух.
Пісню помните? Тополиний пух, жара, июнь. А зараз травень місяць, і який тополиний Июнь.
Июнь или июль? Мне кажется, июль.
Нет, всегда это самое було в июне тополиний пух. Гляньте, який тополиний пух в городі, це ужас один. Тут треба ходити не то, що в масці, в противогазі, наверное.
В скафандре.
В скафандрі. То це ужас один. Ще там в районі Озерки ще нічого так. А оце тут, оце де на кварталі, так це кошмар.
Тут много тополей. Это еще не квартал.
Квіти на Озерці на базарі у нас гарні, от, але ще у нас і гарна полуниця. От, я взяла судочок по 120 гривень кілограм. Взагалі нічим не відрізнюється, дивіться. А це мама взяла по 100 гривень кілограм. От, просто ми брали в різних місцях. Поки я там ходила, дивилася квіти, от, мама ще збігла там в другий ряд, от, і там була по 100 гривень полуничка. От, ну, а в мене ж по 120. В принципі, вона нічим не відрізняється. На 20 гривень тільки різниця і все. От, так що купили полуничку таку. Ну, і я спробувала, вона така кисло-сладка, така вона. І не солодка, і не кисла, така якась середня. От, а ще знаєте, що я купила? Я завжди бачила, але я ніколи не Я ніколи його не їла, але завжди бачила. Отакий купила апельсини, вони червоні. От. Мам, ти не пам'ятаєш, як він називається? Сицилійський чи який він там називається? От. В общем, червоний апельсин. Сказали, що апельсин хрещений з гранатом. Так що будемо куштувати, що воно таке, бо я ж кажу, перший раз взяла, ніколи не брала. Мама розказує, по чому черешня. По чому черешня?
1800.
О, та ти що?
Да. Вот така.
Я в шоці.
Вот така завдишка.
Ну, здорово так. Огірки вже по 60.
По-моєму, это фу.
Так що. Помідорчики. Помідори по 130 гривень кілограм. Я, правда, красні ми не брала, я не знаю, по чому красні. От, але жовті 130 гривень кілограм. От, так що такі ціни. Такі ціни. І картошка молода. От у мене мама любить отаку картоплю молоду. Як вона називається? Ма? Циганка, ні?
Американка.
А, американка. Картошка молода по 130 гривень кілограм. Отакі. Ну, така маленька, бачите. Ну, у мене мама її дуже сильно любить. Я не знаю. Мені все одно, яка буде картопля. А вона в мене, бачите, оце любить завжди таку. Ганяється по всьому базару тільки за такою.
За якою?
За американкою ти завжди її береш.
Так вона вкусна.
А, бачите? Шукає по всьому базару тільки таку картоплю. Ну і що ви думаєте, я поїхала з пустими руками з квіткових рядів? Звісно, ні. Звісно, я не могла щось не купити, тому я купила. Правда, жіночка мені казала назву цих квітів, але, чесно кажучи, я поки доїхала, я вже й забула, як вони називаються. Ну, це не сурфінія. От, в мене кожен рік сурфінія в горщиках підвісне кашпо, а це не сурфінія. Гляньте, яка краса. Ну хіба це можна не полюбити? Просто неймовірна. Дуже і дуже гарна квітка. Гляньте. Красота. Ну, а це в мене були біленькі. Сьогодні йдемо з сестрою по місту. А бабушки продають такі вже піони, ну, бутончики такі, тільки-тільки почали розкриватися. От, сестра каже, у тебе є вдома піони? Кажу, є, але вони ж пізні, вони тільки-тільки он почали. Я не знаю, це у кого ранні, то вже, мабуть, порозкривалися, а у мене тільки он губки почали розовіти. Це не глазки, бачите, які гарні.
Так, вийшла на клумбу прополоть трохи. Взяла сапу. То треба трошки підпушити, прополоти, понаводити порядки. Лілія, бачите, яка гарна. Зайшла в теплицю, каже мама, вже помідорчики нав'язалися. Не бачу я тут помідорчиків, бачу тільки цвіт. Цвіте, да. Цвіте дуже багато цвіту, бачите. А помідорчиків поки ще не бачу. Де вона, каже, помідорчики нав'язалися? Ось прийшла, думаю, подивлюся. Але щось я не бачу. Попідв'язувала, все так гарненько поробила. Вон, цвітуть помідори так. Так, ладно, хай квітнуть. А в мене, бачите, моя ось полуниця вже понав'язувалася. У мене пізня. Зовсім-зовсім маленька. Ще.
Собі нашу тобі на фотографії дивитися.
Та диви, яка краса!
Ну така ж візьми, зірви, постав перед собою. Краще зрубай.
Прийшла викидати мусор, а тут это, акація цвіте. І вся в пчолках. Гляньте, яка краса. Ну просто шикарно, гляньте, яка гарна. Просто шикарна акація. Я пам'ятаю, в дитинстві якось їли її. Якось. Не якось, а отак от зривали і повністю оцей цвіт їли.
Напишіть мені в коментарях, хто в дитинстві їв акацію. Клас. Так, дорогі мої глядачі, позавчора я покосила свою вже газонну травичку. Це був перший покос. От, після того, як я її посіяла. І сьогодні хотіла я її розкидати по ній добриво. Є таке добриво ось для газону. Зараз поставлю його. Є ось таке добриво для газону весна та літо. О, це мені порекомендувала моя однокласниця. Вона каже, що вона купляла добриво та удобрювала свою газонну траву. Вона тоді і краще росте, і зеленіше, і взагалі це дуже і дуже корисно для трави. От, я зайшла в магазин сімінний, спитала, чи є в них таке. У них таке є. Мама там, коротше кажучи, поїхала на другий день та й купила. От. Але ж це ж сказали, після покосу треба розкидати і полити. І що ви думаєте? Я це ж зібралася його розкидати зараз та поливати. А мама каже, що сьогодні буде, значить, заморозок. Я оце зараз стою і думаю, що мені оце робити? Розкидати та поливати, чи все-таки, знаєте, нічого поки не робити, тому що одні люди кажуть, буде заморозок до -2. От, я дивлюсь, прогноз погоди показує вночі плюс 4 градуси. Ну, коротше кажучи, якщо комусь потрібно добриво для газонної травички, то мені порекомендували ось таке. Може, комусь також потрібно. Я це вирішила вам показати. Ну, чесно кажучи, я вийшла і дивлюсь, що його це робити. Удобрювати, не удобрювати сьогодні. Справа в тому, що якщо травичку намочити на ніч, то вона може замерзнути, перемерзнути. Не знаю. Так що ось таке добриво. Гранульоване добриво для газону весна-літо. Стандарт НПК. От, мінеральне добриво. Коротше, оце стою і думаю. Піона, бачите, вже всю свою красу віддала. Це там, де я не пообрізала, там, де були квіти, я не пообрізала ще тут деякі. Гарно, мене питали сорт, я чесно вам скажу, я не знаю сорта, тому що цій піоні, от гляньте, вона дуже здорова, така дуже об'ємна. І вона оце виросла у нас за 17 років. Так що А маленька вона стоїть, зараз покажу. Тій, напевно, років 3. Воно, бачите, маленька. Так, ладно. Послухаю, так скажем, сусідів, послухаю маму, та не будемо ризикувати, щоб померзла моя травичка. Хоча я не знаю, чесно кажучи, мерзне вона чи не мерзне. Ладно. Скоро буде троянда вже розквітати. Мене це така гарна трояндочка. Ще трошки-трошки. Десь в кінці травня буде розквітати вже. Тільки що в Ютубі дивилася відео одне, там продавали, значить, піони. От, і це в Одесі. В Одесі вони по 8 гривень штучка. Ну, бабушки також продавали. Так що я вам хочу сказати, що якщо ви хочете здорову піону, от, то потрібно оце все ламати, це все убирати, щоб не було на одному стебельку оце багато маленьких піон. Ну, а я ж так, як воно буде по природі рости, знаєте, для себе, то я його нічого не ламаю. Це все потрібно ламати і одну оцю залишати, щоб виросла здорова піона. Так, в мене сьогодні якийсь такий буде влог дім, сад, город, да? І трохи озерочки. Гляньте, як ця квітка гарно на сонечку виглядає. Сказали, що вона висіла на сонці. От, і ще я вас хочу запитати, мої глядачі, якщо хтось знає, що це за квіти, дивіться, напишіть мені в коментарі, я хочу почитати про них інформацію. Загуглити та почитати. Така краса. Дуже гарні. Я їх як побачила, я така, о, сразу думаю, я її візьму собі. Так, ну що ж, буду я на сьогодні завершувати свій влог. Ви знаєте, зараз десь на 7:30 вечора, і ви знаєте, так холодно якось. Я сижу, правда, в одній футболці, спортивній кофті, то мені холодно. От. І може і правильно я зробила, <laughs> що я не удобрила та не полила. Хоча мороз був в районах Дніпра, був, по-моєму, на Пасху, якщо я не помиляюсь, по-моєму, на Пасху, бо я знаю, що люди показували і відео в сторісах, в Інстаграмі показували, що попримерзала картопля, розсада. У мене мама сьогодні все поукривала, помідори укрила, навіть був перець висаджений просто в ґрунт без теплиці, навіть його накрила, бо каже, боюся, щоб все не померзло. Так, все. Дякую, що переглянули моє відео. До зустрічі, до нових відео. Бувайте!